Громади Чернігівщини отримають допомогу в розробленні комплексних планів просторового розвитку. Дві територіальні громади області – Іванівська і Остерська – підписали меморандум із програмою ю ес ей ай ді «Агро». Метою цієї програми є прискорення економічного розвитку сільських громад України, що потребують найбільшої підтримки, зокрема тих територій, які постраждали внаслідок війни.
Ця програма покликана підтримати громади в розвитку просторових планів територіальних громад. Це доволі новий документ, який недавно започаткований, але він як стратегічний план розвитку тієї чи іншої територіальної громади. Тому даний проєкт архіважливий для подальшого відновлення Чернігівської області. Програма ю ес ей ай ді Agro буде сприяти, допомагати, навчати не тільки ці громади, а й всі громади, решту громад області саме в покроковому впровадженні просторових планів.
Це путівка в майбутнє для нашої громади. Враховуючи те, що місто Остер є історичним містом, і в зв'язку з тим, що <clears throat> генеральний план, який розроблявся ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, він практично не діє на території нашої громади. А згідно законодавства, з двадцять п'ятого року всі громади практично повинні вже розробити плани просторового розвитку.
Просторове планування закладає можливості для оптимізації територіальної громади як у межах, так і за межами населених пунктів, визначення послідовності реалізації рішень і захист землі громади від хаотичної забудови. Таким чином, Остерській громаді допоможуть із розробленням плану розвитку просторового планування, а Іванівській – із розробленням програми комплексного відновлення.
Дуже велика важливість для нашої громади саме у розробці плану відновлення громади, так як наша громада дуже сильно постраждала. І нам надалась така можливість, нам безкоштовно його розроблять, і ми будемо далі вже будуватися, відбудовуватися, розміщати на своїй території різні і підприємства будуть знати, де можна розміщатися, і обліковувати навіть всю інфраструктуру.
Це і залучення інвестицій, це і визначення території, і створення для наших потенційних інвесторів кліматичних умов, для того, щоб вони спокійно могли прийти на територію нашої громади, маючи план розвитку території, маючи план земельної ділянки, на яких є комунікації.
Окрім цього, усі громади області в межах проєкту отримають консультативну підтримку з актуальних питань землеустрою та містобудування.
Цей проєкт важливий насамперед стратегічно, тому що якщо ми говоримо про відновлення, то без чіткого плану дій відновлення, в принципі, неможливо. Ми прекрасно розуміємо, що війна продовжується, але будь-які війни закінчуються, і ця закінчується обов'язково нашою перемогою. І після перемоги ми маємо бачити картину в цілому по області, що ми починаємо, як ми плануємо відновлювати наші території.